Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в Military Tycoon. І так, сьогодні буде Military замість War, тому що War, там нема таких ідей, як в Military. У мене просто немає ідей, точніше. Так, я записую вам, буду Military записувати. Достатньо гарна гра. Ну, багато фанатів мене, наприклад, коли я перший раз зняв це, то тоді в мене деякі фанати мені написали нарешті Military. Тому ми записуємо Military. І, до речі, я без вас отримав, точніше, я записував відео, але потім ми з Данилом пробували записати новий формат в War, але не вийшло. Тому я вам запишу Military Tycoon, разом ось навіть уже підписник підтягнувся. Це дуже гарно, тому що я зможу тоді записати з ним, опублікувати наше відео і надіюсь, що ви проявите активність під відео. Я беру свою улюблену ППО. Я не знаю, а ну, воно ось таке ППО. Так, мені треба знищувати ось таких солдатів. Чому я їх знищую? Ви, напевно, запитаєте. Вони що, тебе бісять? Ні. Ні-ні-ні, чувачки. Я їх знищую, тому що в мене є завдання. Так, я виконую опс. Ага, оказується, я вже виконав опс. І мені дали ось такий абрамс Х. Це дуже гарний танчик. Я його дуже хотів. Дуже хотів, тому що це абрамс Х. Це Америка і Абрамс. Тому, чуваки, я зараз візьму наш арсеналь. Я візьму, ось тут у нас є абрамс Х. І ми зараз підемо битись. О, так він білий, такий ще гарний. Ану, дуло. Ого. А гарненький, такий біленький. Ну, це, напевно, ненадовго, я на нього все одно скіни накочу. Звісно, він повільний, тому що це танк, якби. Але я думаю, що нічого страшного в цьому нема. Давайте, може, якусь іншу місію виконувати. Ні, от, наприклад, на зброю. Тут kill enemy player, you bus, типу enemy. Але у мене нема просто ворогів, розумієте? Підписники, робити ворогів, це я таке не зроблю ніколи. Так, тому я зараз називаю свій улюблений клан, який я обожнюю називати, назву його НАТО. Добавлю його Вадим. І ми зараз поїдемо, думаю, в місто, будемо наводити там шуму.
Угу. І давайте подивимось на місії. У нас тут місії. Вільна deathmatch це дуже довго. Join deathmatch я не хочу. Kill plane. Абрамс 6 я точно не можу сказати, що він підходить до цілі знищувати літаки, але, в принципі, чому б і ні? Так, поїхали в місто. Нам туди, якщо що. Якщо не будемо справлятись з місією, візьму ось це своє улюблене ППО і будемо на ньому знищувати. Хоча я, може, і піду, напевно, ще в місію Elite Mission. Тому що там є гарні літачки, але щоб їх отримати, треба, як ви розумієте, багато грошей. А щоб багато грошей мати, що треба? Звісно, що їх треба збирати, ці гроші. Надіюсь, чуваки, я зможу вам записати цей прекрасний фрагмент, тому що я вам дуже надіюсь. Я от прям дуже надіюсь записати вам фрагмент відео, точніше відос. Тому що, хоча давайте зразу підемо в цей. Це, давайте я абрамс х, напевно, втоплю, тому що я не хочу, щоб він противнику достався. Непогано знищує. Угу. Дайте я втоплю абрамс х. Отак. Полетів. Є. А чу. Є, він впав. Все. Тепер 100% абрамс х втонув, і я можу піти на елітну місію субмарини. Да, я піду в субмарини, тому що вона дуже. Хоча, чому не можна Дефект Гіга? Тут дають більше, ніж в субмаринах. Хоч тут тільки 2200 максимум. А тут 10 тисяч. А ні, почекай, давайте завершимо. Вадим. А, все, мій підписник пішов, все, прекрасно. У мене тут розряджається комп'ютер. Давайте я вмикну наш заряд. Я майор, level, у нас виходить 300, 380 level, у мого підписника 62, а у ще двох людей там взагалі ну, 17. Реально, чуваки? Я зараз вам покажу, що таке міць. Міць Denis Gaming. Я сержант. Так.
Просто сховаємось. Це з мене взагалі не ходить солдат, ну да. Так, ну нічого страшного, тому що я можу і без солдатів потягнути. Тому що солдати це, я вважаю, таке. Солдат це гарно, але не те, що вони мені так потрібні. Я про не завжди жити. Звісно, складніше, але не так, що не можу жити. Давайте я трошки піду назад, тому що ми союзники не доганяють. Йо, мене дуже дамажить. Мене дуже дамажить. Давайте я тут так. Надіюсь, підписника не вб'є, тому що це буде глупо. Тут нікого. О, все, ми дійшли до ФПГ, то це значить, що скоро кінець. Тут вивалитись не можна, зараз звідти появиться гвинтокрил. Сідай за мінігана. Я йому прям хочу в салон, от сюди, в голову. Я його не можу збити. Тут РПГ, візьміть, пацани, РПГ. З РПГ ми швиденько його тут попиляємо. Я не бачу взагалі своїх підписників. Я так розумію, він помер. Це дуже сумно, звісно, але підписник, якщо ти помер, то якщо це, то я сожалію, тому що це дуже глупо. Тому що я хотів взагалі пройти цей режим з підписниками. Так. А виходить, що я пройду його без. А, так це взагалі найпроблема це, мені здається, мініган. Іншої проблеми взагалі навіть нема.
Все. Все, ми виконали нашу місію. Місію забрати цей потяг. 900 money. 900 дали, це дуже великі кошти. Так, це великі кошти. Так, давайте візьмемо наші гроші, хоча ну, їх взагалі я тут не збираю їх. Мені треба 70, щоб нова Бліц купити, виходить. Це мені level 1 Astrum. Я не знаю, що таке Astrum, але воно коштує дуже дорого. Це значить що? Значить, воно щось круте. Elite Mission, я думаю, піду в sub. В sub треба 400 level. А ну, який в мене арсенал взагалі? Як його повиш? Так, в мене виходить level. Мені 20 рівнів треба. А, у мене все-таки англійська розкладка. Я йому написав, що Elite, типу, що Elite Mission, типу, ну ви розумієте. Так. Надіюсь, він зрозумів, що я зайшов в Elite місію і я його чекаю. Перший зайшов. А, мені треба підписник, чому він не хоче зайти? Почекайте. System is launch Elite Mission. Підписник вийшов? Ні, він вийшов. Ай, добре. Чуваки, давайте ось цю Elite місію проходимо, я з вами попрощаюсь. Якщо ось чесно, я ось хочу, щоб ми нарешті назбирали 600 підписників. Як тільки буде 600 підписників, то це буде круто. І можливо, чуваки, знаєте, можливо, Хантер буде, але, на жаль, без Данила. Тому без Данила, тому що в Данила є сумна новина, те, що він, оказується, розучився грати в War Tycoon. Ви, напевно, скажете, що, а я вам скажу, ну, він дуже довго не грав із-за того, що він був зайнятий. І я б теж би, наприклад, забув би управління. А також він грає на телефоні, а це той ще гемо. Тому він просто, йому, по-перше, незручно грати, а по-друге, як ви поняли вже, що це дуже грустно. Це дуже грустно, я б сказав би.
Але давайте не будемо сильно розстраюватись, тому що я думаю, що Данило згадає керування War і Military, і він повернеться до нас в гру. Надіюсь. Ну, він по-любому згадає. Я думаю, що все, він повернеться. Так. Я, напевно, активую ось цей, що 15, тут просто ППОшки будуть працювати, літають тут всякі такі мухи. Чому я називаю літаки мухами, я не знаю. Але от, напевно, я, зараз останню елітну місію піду і закінчу наше відео. Так, давайте, підписники, ми чекаємо 55 секунд, 54, 53, хвилиночка, і ми підемо в цей матч і закінчувати відео будемо. Давайте грузимо. Грузимо. Тут взагалі, мені здається, навіть 5 хвилин не займе, тому що я дуже швидко проходжу. Коли це буде hard mode, то це реально буде дуже складно. Чому складно? Тому що hard mode — це коли ось в тебе броньовані всі такі, ти їх повинен класти швидко, і причому в тебе всього лиш там якихось маленьких там, взагалі нічого в тебе нема. Нічого. Тому що в тебе маленький рівень, в тебе взагалі пушки чомусь не хочуть нормально бити. До речі, я б додав би замість мілитарі прокачку зброї. Я додав би замість мілитарі прокачку зброї, щоб можна було прокачати. Щоб я, наприклад, я або мій союзник міг би зробити таку масштабну зброю. Ну, скоріш я б зробив би 100%, а союзник не знаю. Ну, і союзник теж, напевно. І ось прям, ось союзник, от прям, або я прям тру на ворогів. А вороги навіть такі, що, як у нього автомат може так легко вбивати нас? Не розумію взагалі. Вот? А чому я дисконектнутий? Мілити. Ах, ладно, давайте вже закінчувати наш відос. На всяк випадок я перевірю на останній, можливо, тут реально є якась прокачка. Може, attachment? Тут взагалі attachment нічого не дає, крім прицілів там.
І тут скіни всякі. Ну, скіни взагалі нічого. Buy skin. Давайте, до речі, відкриємо, можливо, один скінок. Давайте за 5К магма. Ні, до речі, тут такий собі скін, давайте за 10К epic. Зебра. А тут у мене що було? Що у мене тут? Ану. Магма, не хочу. Confusion. Ану, почекай. Те. Я хочу подивитись, якої рідкості у мене Confusion, по-моєму, був. Зеба, Себро, Еля. Ні, це не той. Це значить за 5К. Confusion, чи якось він там називався. Може. Confusion. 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 Я його не бачу не тут. Він що, в Ліге Омега може? Confusion. Нема. Так, може, в цьому? Confusion. На нього 36% шансів. Це. А в якому це? Я відкрив за 150К. Хоч би мені випав. Ні, я потратив 150К на Confusion ще один. Боже мій. А! Короче, юзаємо цей. Цей. Один із них прийдеться продати. Цей 10К коштує, ми його продаємо, дивіться. Selling, sell, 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 sell. Я думаю, що sell. Sell. Я не можу sell, sell. Я не можу продати. Ну, добре. Так, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, поширюйте це відео. І всім пока. Дякую за перегляд. Всім пока. Я.